Доброго дня, 21 група. Сьогодні у нас з вами урок виробничого навчання і за планом ми починаємо шити ще одну сукню. Пропоную вам пошити ось таку сукню. Фото цієї сукні є в матеріалі, ви ознайомитесь, також ознайомитеся з деталями крою і підготовкою до першої примірки. А сьогодні ми зупинимося на обробці дрібних деталей, на обробці коміра стійки. Сьогодні ми будемо працювати на швейній машині. У нас будуть вологотеплові та ручні роботи, тому не забуваємо про правила охорони праці. І так почнемо. Обробка коміра у нас починається з дублювання деталей. У мене зараз ви бачите дві деталі коміра та дві деталі клейового матеріалу. Дублюємо з вами обидві деталі, і верхній, і нижній комір. При цьому складаємо наші деталі так, щоб клейовий шар був знизу. Далі нижній комір, запрасовуємо припуск на вшивання в горловину на 1 см. Так, ми з вами продублювали деталі та запрасували на нижньому комірі припуск. Переходимо до машинних робіт. Обшиваємо наш комір по лінії відльоту. Для цього складаємо обидві деталі лицьовою стороною всередину, зрівнюючи їх по лінії відльоту. У нас є надсічка середини коміра. Ми заколюємо булавкою цю надсічку, щоб не змістилися шви. Ось таким чином. Починаємо обшивати комір зі сторони нижнього коміру, ширина шва 0,7 см. Ставимо закріпку і починаємо обшивати по лінії відльоту, зрівнюючи наші зрізи.
Ми обшили комір, відразу ми вирізаємо припуск шва на заокругленнях. Залишаємо 0,3 см від строчки, повторюючи лінію коміру. І з іншого боку також. Шов обшивання коміру ми розпрасовуємо на спеціальній подушці. Це не дуже зручно. Акуратненько. Розправляємо припуски, розкладаємо їх і розпрасовуємо. Вивертаємо комір на лицьову сторону, акуратно виправляючи кінці на заокругленнях. І припрасовуємо наш комір, виправляючи кант 0,1 см з верхнього коміра. Все, наш комір готовий. Я вам показала один із способів обробки коміру. Ви можете знайти в інтернеті або в підручниках інші способи, вони схожі, але результат у нас буде однаковий. Ось такий комір ми сьогодні обробили. Чекаю фотозвіт робіт в Google класі. Всього вам найкращого!